Дня, любі друзі, в етері Софія. Запитаю у карт, в чому зараз твоє щастя? В чому зараз твоє щастя? В чому зараз твоє щастя? І так, тидиш, двойка мечів. В чому зараз твоє щастя? Ну тут про а, вза- взаємовигідний якийсь союз, можливо, любовний або діловий. Тут можливий, ну, шлюб за розрахунком. От, ну, у кожного своє щастя, да? От, тут про гармонію, про сміливість, знаєте, така неупередженість зі сторони опонента якась, замість відкритої ворожнечі. Да? А, час, коли ваші вороги будуть мовчати. Момент, коли протистояння не буде довгим або сильним. Вам нічого не заважає діяти. Тож я вас